Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Чума». Автор Альбер Камю. Події відбуваються за часів післявоєнного періоду Другої світової війни у місті Оран. Нічого не передвіщувало біди, та одного квітневого ранку лікар Ріє вийшов зі свого будинку і перечепився об мертвого щура. Потім він помітив ще одного такого і зрозумів, що це не до добра. Лікаря Бернара Ріє спантеличила також раптова смерть сторожа. Він оглянув тіло і виявив усі симптоми чуми. Люди не визнають, що місто охопила чума, і самі себе заспокоюють. Але почали сильно хворіти, і в них була гарячка, збільшувались лімфатичні вузли. Деякі люди помирали, не витримавши мук. Лікарі занепокоїлись і почали брати аналізи. Виявилось, що здогадки Ріє були правильними. У місті запанувала чума. Ця новина здивувала всіх, і люди ходили в шоці, не здогадуючись, що ж робити далі. Незадовго до цього у Орані з'явився Жан Тару, який занотовував усі події до свого щоденника. Місцева преса тим часом натякала у статтях, що місто в небезпеці. Людей попереджали про можливість захворіти, тому наполягали негайно повідомляти лікарям, якщо хтось захворів. Місцева влада розірвала усі зв'язки із зовнішнім світом, не можна було листуватися, виїжджати з міста, але повернутись до міста було можна. Люди намагалися вдавати, що нічого не сталося, і ходили у кафе, музеї, театри, кінотеатри, незважаючи на переповнені хворими лікарні. Після 30 смертей за один день влада оголосила епідемію чуми. Місто стало закритим. З того часу, як офіційно оголосили хворобу в Орані, люди почали усвідомлювати, що з нею треба боротися спільно, але й продовжували стрімко зростати прохання випустити з міста через дуже поважні причини. Після невдалих спроб вирватись з епіцентру інфекції, люди змирилися зі своїм становищем. Єдиним способом зв'язку із зовнішнім світом став телеграф.
Хтось послав запит, чи можуть повернутись до міста ті, хто виїхав з нього до цього. Старенька місіс Кастель виїхала з міста до епідемії, але повернулась до міста, щоб бути назавжди з ним. Чума змінювала людей і їх почуття. Вони передивлялися кожну сторінку свого життя. Журналіст Рамбер сумував ще більше, усвідомлюючи, що кохана в іншому місті. Газети щодня публікували статистичні дані про кількість померлих. Коли позначка дійшла до 300, люди занепокоїлись. Вони почали економити всі ресурси – пальне, їжу. Журналіст Рамбер прибув до міста з Парижу, щоб писати статті про побут арабів, а коли дізнався про чуму у місті, то назад не було дороги. У нього залишилася вдома кохана, і він слізно просив лікаря Ріє дозволити покинути Оран. Та лікар не дозволив йому, розуміючи, що цим спровокує інших на втечу. Минув місяць від закриття міста. Отець Панлю проголосив промову в церкві, що цю чуму оранці накликали самі на себе, що це кара Божа за гріхи. Після цього виступу люди ще гостріше стали сприймати дійсність. Вони почали боротися з епідемією. Рамбер також не покидав надії вибратись із міста. Він спробував усі офіційні способи, але не зміг покинути Оран. Жан Тару продовжував вести хронологію. Якщо раніше була лише бубонна чума, запалення лімфовузлів, то тепер до неї додалася і легенева. Раніше Тару описував, як дідок плював у котів, а зараз дідові ні в кого плювати, бо усіх котів розстріляли як носіїв бліх. Жан Тару домовився із лікарем Ріє, і вони створили ще кілька санітарних бригад. Старий Кастель намагався створити антидот від чуми. Рамбер перейшов до інших неофіційних методів. Він домовився із Коттаром, який саме в той час займався контрабандою, про втечу. Та щось пішло не так, і знайомі Коттара, які мали вивезти журналіста, не прийшли. Дізнавшись, що у Ріє дружина лікується в санаторії за межами Орану, Рамбер пропонує лікареві працювати разом, поки не трапиться нагода вибратись із міста.
У середині серпня розпочалась посуха і піднявся вітер. До цього чума панувала на околицях, а тепер від неї страждають і центральні жителі міста. Ті вулиці, які були найбільш заражені, оточили і випускали звідти лише на роботу. Люди почали божеволіти та підпалювати будинки, щоб знищити хворобу, здійснювати напади та стріляти. З'явилися випадки мародерства. Через це влада оголосила комендантську годину в Орані. Разом із зростанням кількостей смертей зросла і потреба у похоронах. Але поховальний обряд проводили не так, як зазвичай, бо була недостача харчів, домовин, тканин і навіть місця на цвинтарі. Згодом людей почали хоронити в ровах, спалювати у сміттєспалювальних печах, а трупи звозились громадським транспортом. Оранці вже звикли до відчаю, і лікар Ріє вважав, що у цьому головна біда мешканців міста. Уже настала осінь. Люди почали байдужіти до статистики померлих. Чума стала звичайною річчю. Ріє став часто говорити про свою дружину, а згодом зателефонував у санаторій і дізнався, що їй гіршає. Лікар вже не рятував людей, а просто ізолював, бо був знесилений від боротьби з пошестю і не мав вакцини. Усі в Орані були втомлені, чума зжирала їхні життєві сили. Лише Коттар був сповнений енергії. Він вважав, що давно треба було послати на людей чуму, щоб вони нарешті об'єдналися, бо й дійсно народ був стурбований загальною бідою. Рамбер старався працювати дуже старанно і протягом першого тижня щодуху допомагав лікареві. Усе ж журналіст зустрівся із друзями-контрабандистами Каттора і домовився пожити у них, поки не з'явиться можливість утекти. Така нагода мала трапитись через 2 тижні, коли хлопці будуть чергувати. Тож впродовж цього часу Рамбер старався трудитися на благо оранців. Коли настав день втечі, хлопець пішов поговорити з Ріє і Тару та розповів їм про свій план. Він сподівався, що лікар поїде з ним та зможе побачити дружину. Але Ріє відмовився і залишився боротися з чумою. Подумавши, Рамбер сказав, що залишиться тут, бо соромно бути щасливим самому. Як виявилось пізніше, він надіслав повідомлення контрабандистам про відмову від втечі.
У жовтні Кастель створив нову сироватку. Її випробували на сині слідчого Оттана, але після довгого лікування усі зрозуміли, що випадок безнадійний. Зранку до хлопчика завітали усі – Ріє, Тарру, отець Панлю, Кастель, Гран і Рамбер, щоб подивитися, чи є результат від щеплення. Хлопчик помер у страшних конвульсіях, і Ріє був у розпачі. Після своєї проповіді отець пішов додому, а зранку відчув, що його лихоманить. Стара пані, із якою він мешкав, побачила, що і він захворів. Панлю відправили до лазарету. Ріє, оглянувши отця, здивувався, бо в того не було симптомів чуми, а наступного дня отець Панлю помер. Кастель продовжив вдосконалювати сироватку. Легенева чума поширювалась в той час, як випадки бубонної чуми рідшали. Усе менше і менше залишалось продовольства, тому бідняки висунули гасло «хліба або волі». Одного вечора Жан Тарру розпочав відверту розмову із Бернаром Ріє, де розповів, що вже пережив чуму до подій в Орані, але незвичайно, бо, як він каже, я зрозумів, що сам не був, так і зостався зачумленим, що хай не безпосередньо, та я й сам засудив на смерть тисячі людей, схвалюючи дії і принципи, які потягли їх за собою. Того ж дня вони стали справжніми друзями. У грудні, ближче до Різдва, Гран не з'явився вчасно, тому Ріє і Тарру пішли його шукати. Він стояв біля магазину і плакав, бо сумував за своєю Жанною. Лікар відвів його додому та оглянув. Ріє зрозумів, що хвороба прогресує. Ріє зробив Гранові щеплення, і надвечір йому стало набагато краще. Лікар був здивований. Потім сталося ще декілька таких одужань. Статистика повідомляла, що смертність зменшилась. Хоч з'являлись випадки видужання, люди ще не вірили, що все може закінчитися. Сироватка Кастеля зцілювала все більше і більше оранців. Поступово в людей почали з'являтися надії. Згодом місцева влада оголосила про завершення епідемії, але з ціллю запобігання нової хвилі захворювання залишила місто закритим ще на 2 тижні. Раптово занедужав Тарру, і це здивувало Ріє, бо епідемія вже закінчилася, але він відправив хворого до лазарету. Лікар довго боровся, але нічого не зміг зробити, і Тарру помер.
Наступного дня Ріє дізнався, що померла і його кохана дружина. У лютому нарешті відкрили Оран, і люди зустрічали одне одного з посмішками, обіймалися і цілувалися. Дехто нарешті побачив свою половинку. Це був апогей радості оранців. Рамбер нарешті зустрівся з дружиною, яка приїхала з Парижу. І хоч усі святкували, лікар продовжував працювати. Він вирішив завітати до Коттара, але його не пропустила поліція. Правоохоронці сказали, що хтось стріляє з вікна, і Ріє зрозумів, що то був сам Коттар. Ріє переконаний, будь-яка радість завжди знаходиться під загрозою, бо мікроб чуми ніколи не помирає, тому може настати день, коли хвороба розбудить пацюків і пожене їх помирати на вулицях щасливого міста. Шановні слухачі, дякую, що ви завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та слухайте українською мовою.